Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про біологічний захист рослин на прикладі нашої розсади. Навіть якщо ви купили найдорожчий торф, який посадили розсаду за всі гроші світу, то не переживайте, хороше місце пустим не буває, і там обов'язково будуть з'являтися хвороби. І найперша з них від перезволоження – це всім відома чорна ніжка. Тому захист, чи то хімічний, чи біологічний, потрібно проводити завжди. По структурі відео зараз швиденько-бігенько покажу, як виглядають наші рослини. По термінах і датах це середина березня, можливо, хто буде дивитися пізніше. Потім покажу, яким препаратом користуємось і певні нюанси з його використання. В розсаднику у нас зараз знаходиться ще не пікірований перець, вже вийшла пара справжніх листочків. Ось в такій фазі. На днях вже будемо проводити пікірування, тому що починає витягуватись, мало йому світла. Далі у нас помідорки. Сорти різні, що сіяли насіння, зараз у вас появиться по підсказці. Ось така рослина. Де більші, де менші, тому що також вони в нас росли в ящиках. Рослини місцями, ну, самі по собі. Хтось пізніше взійшов, десь комусь тісніше було, то тому рослини трішки неодноманітні, але на врожайність це ніяким чином не сказується. І також тут різні сорти, тому можливий різний розвиток і рослин. Сонечко вечірнє, можливо, камера вже трішки не так буде передавати, але рослинки темного красивого кольору, ніяких питань тут ху немає. Скільки справжнього листя? Один, два, три, чотири. П'ятий листок виходить. Приблизно в такій фазі в нас зараз знаходяться всі рослини. Ще помідори і також трішки салату в касетах. Все, не буду затягувати. Ця вся наша розсада в цьому році ніякої хімії. Всіма відомий превікур не бачила, пробуємо за захист тільки повністю сто відсотків біологічний. Також ось тут ящики у нас це попікіровані баклажани. Що ж це за чудо така триходерма? Ось такий виробник. Зараз покажу пакування. Кажу відразу, що сам в цьому році використовую її вперше. Ну, поки що мені дуже і дуже подобається. Все, що було на ринку України, ми вже пробували. Тому що я притримуюсь думки, що краще більше походити побризкати, але продавати і їсти здорову продукцію.
І зекономите потім на лікарстві в аптеках. Так, це у нас триходерма харізіум. Вона тут трьох сортів, ось таких о баночках. І зараз покажу, як вона виглядає відкритою. Баночки ось таким клапаном. Триходерма жива. Це не та, що йде на розлив. Тут вона повністю дихає. Зараз відкрию і побачите самі. Зараз ще камера передасть, що воно тут все цвіте, воно видно, є пліснява, тобто вона жива. Це вона вважається живою на зерні. Воно якесь там варене чи яке, тобто вона розвивається. Поступово вона сюди заселена і поступово його їсть. Ось інший вид. Дивіться, ось яка красота. Зовсім по-іншому вона їсть, якийсь більш порошкоподібний, ну не, не такі спори гриба. І ось ще одна на цій, що там, віріде, на цій саме дужче видно, ось таке біленьке. Відкриваєш, і кожна з них пахне по-своєму. І пахне таким приємним яким запахом, не якесь гниляче. Тепер по інструкції вони плюс-мінус всі однакові, можете ось ознайомитися. Дивіться, я отак фокусую, ставите на паузу і читаєте. Ще половина, ось виробник знизу зазначений. Ознайомлюйтесь. Також я покажу вам, яка коробка, вона розкладається і там також є інструкція. Інструкція на трьох мовах. Знизу турецька, англійська і якась тут погана мова. Треба над цим виробнику попрацювати, щоб була й нормальна. Ну і тепер наостанок кілька рекомендацій. На своїй розсадні ми проводили тільки полив. Оприскування ще тут не було. Це вже сьогодні був третій полив, ми вносили його разом із добривами. Схему підкормок із добривами для томату зараз у вас з'явиться по підсказці. По дозуванню беремо цієї триходерми по одній чайній ложці кожного з видів, і це у нас йде на п'ятдесят літрів для поливної води. Добавляємо туди добрива, також на ту саму дозу, і поливаємо наші рослини. З лійки, вон вона стоїть, після сьогодні залишилась обикновенно. Полив проводимо кожні два-три тижні, тобто постійно підселяємо сюди триходерму, щоб вона з'їдала всі наші хвороби, які... В одній столовій ложці у нас три чайні ложки, тому, щоб приготувати на сто п'ятдесят літрів, беремо триходерми по одній столовій ложці кожної, це буде на сто п'ятдесят літрів, якщо вам треба трішки більше, і так само беремо, проливаємо довільно, скільки вашим рослинам потрібно.
Боятися перелити рослини не треба, це ніяка не хімія, нічого ви не отравите, це біологічне. Поливаємо тільки по вологому ґрунту, так би триходерма ліпше розвиватися. І взагалі триходерма – це земляний гриб, почвений, хочете так називайте. Тобто найбільш комфортно йому розвиватися в ґрунті, але також можна проводити і бризкання по листу, але там буде доза значно більшою. Для обробок по листу беремо по одній чайній ложці кожного препарату, розмішуємо, вкидаємо в літру води. Ну, зараз я вам покажу, як це виглядає. Зараз буде вставочка відео. Раствор. Півлітровій банці розводимо. Ємність літр і ось тут також літр. Це ми замочуємо двадцять хвилин, це насіння. І за ці двадцять хвилин кілька разів перемішуємо, тому що наша задача максимально змити триходерму із насіння. Вода дуже швидко стає зеленою, насичується триходермою. І це буде дозування по одній чайній ложці на п'ять літрів води. Тобто, щоб приготувати на п'ятнадцять літрів води, беремо по столовій ложці кожного, і це буде на п'ятнадцять літрів води. Оприскування проводимо кожен тиждень, тому що, як я вже казав, триходерма – це почвений гриб, на сонці вона помирає. Ефективно вона діє перші два-три дні, з'їдає всі хвороби, які були на листку, але там, можливо, десь в тіньочку, під листками, в пуп'янках, де наші квіточки на помідорах, вона залишається і продовжує працювати. Тому так, хто хоче працювати біологією, це трішки марудно. Потрібно постійно нею бризкати, заморачуватися, але я ж кажу, зекономити потім на ліках в аптеці. Для обробок по листу триходерму можна змішувати з стимуляторами, амінокислотами, такими, наприклад, як мегафол, підживками, добривами і інсектицидами. Інсектициди – це від шкідників. Не можна мішати з фунгіцидами, тому що фунгіциди вбивають ці гриби, вбивають триходерму. Фунгіциди – це від хвороб. Тому це ми не змішуємо. Наскільки вистачає цих баночок, якщо брати при поливі, а також при оприскуванні? Я, як і всі нормальні люди, считаю свої кошти, тому приблизно посчитав. Якщо беремо також, скільки, дивіться, дозування, скільки треба на сотку. Це по три столові ложки кожного виду. Три ложки ми розводимо на сто п'ятдесят літрів. Я рахую так. І при такому застосуванні саме три столові ложки на сто п'ятдесят літрів води, цих трьох баночок, тому що в кожній десь близько по дванадцять столових ложок, нам вистачить на тисячу вісімсот літрів, тобто на скільки там, на дванадцять соток, здається. Якщо ми будемо тільки оприскувати по листу, то розчину хватить на приготування сто вісімдесят літрів.
Де можна придбати ось таку триходерму? Як сказав мені менеджер, що по магазинах її однозначно не буде, тому що продукт живий, а в магазинах не завжди є хороше відношення. Ну, не всі мають можливість поставити її в холодильник. Там потрібна певна і правильна технологія зберігання, тому завжди вона буде продаватися тільки від виробника напряму. Номер телефону я добавлю у вас під відео в першому закріпленому коментарі. За тим телефоном можна буде зв'язатися чи по вайберу, чи по телефону подзвонити і замовити цю триходерму. По ціні ось такі три баночки, кожна коштує сто гривень, тобто триста гривень на триходерму і сімдесят гривень зараз у нас нова пошта. Укрпоштою, здається, п'ятдесят чи трішки менше. Замовляйте кому як зручно. Надіюсь, що було зрозуміло і мене ще хто-небудь до цього місця додивився, тому що мені ж самому набридло це знімати. Ніби нічого складного, але якесь воно трішки марудно надоїдливе це відео виходить. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!